На перший погляд, все доволі просто. Дві команди по 10 чоловік, які бігають по полю і перекидають м'ячик ключками, що нагадують сачки. Мета – забити побільше голів у ворота суперника. Попри все, це найшвидша у світі гра на двох ногах. І назва їй – лакрос.
Лакрос, я так розумію, виник або в Великобританії, скоріш за все, потім поширився на всі колоніальні імперії цієї країни, але зараз найбільше розквіту, де проводяться чемпіонати світу. Свій власний чемпіонат по лакросу є, звичайно, що в Австралії.
Ні.
Ця гра там набула найбільшого розвитку в світі і нині дуже стрімко там розвивається і набуває розвитку не лише в країнах Британської співдружності, а й дійшла й до нас, нині в Україні також розвивається.
Я знаю, що він дуже поширений в Великій Британії, також грають клюшками, є сітка натягнута, також, по-моєму, склад такий, як у футболі, тобто 11 на 11.
А насправді британці не мали жодного відношення до виникнення цієї гри, адже лакрос винайшли американські індіанці, які використовували її як спосіб мирного вирішення конфліктів між племенами.
Лакрос зародився в Північній Америці, і спочатку в нього грали північноамериканські племена. Таким чином вони вирішували свої якісь конфлікти. Вона раніше називалась багатовей. Потім, коли приїхали перші поселенці в Північну Америку з Франції, вони побачили, що клюшки для лакросу вони були схожі на посох єпископа. І от від французького лакрос, лакрос це означає посох. Власне, от і так зародилася ця ігра.
Спочатку правила в лакросі були простими, але гравців налічувалось і по кілька сотень. Бувало, грали і на протязі 2-3 діб, а поле могло мати розміри як 100 метрів, так і 2 кілометри.
Колись вона починалась тільки грати палицями, на палиці були замість сітки ремінці з шкіри, а і грали вони камнем. І вони перекидували отак і грали, могли грати 500 на 500 чоловік. Подеколи були жертви, тому що не було, як сьогодні, як такого захисного спорядження. Тепер же ця гра набула більш цивілізованого вигляду. Це з'явилося захисне обладнання плечей, рук, ліктів, голови також.
А ще лакрос представляє собою літній варіант hockey, і обидві гри в Канаді є національними. Проте його значна перевага полягає в тому, що він не обмежується місцем для тренувань.
Ну, якщо взяти те, що hockey пішов від лакросу, то ви розумієте, да, що дуже багато схожого є в hockey і лакросу. Це захисне обладнання, це агресивність ігри. Це гра не жорстока, але агресивна гра. Я вважаю, для справжніх чоловіків. І це найшвидша гра на двох ногах. Якщо hockey найшвидша гра на ковзанах, так і взагалі в світі, то на двох ногах найшвидше це лакрос.
Своїм існуванням лакросівський клуб завдячує випадковості. Завдяки їй же саме рівненський осередок став найпершим в Україні.
Колись я бачив в В Ютубі, це смішно, але я побачив перший раз в Ютубі. І мені дуже сподобалось, я шукав, хто в Україні може грати в цю гру і не міг знайти, але якось натрапив на одного хлопця в Фейсбуці. Він мені відписав і каже, я можу тебе навчити, показати. Через місяць я поїхав до нього в Івано-Франківськ, він подарував мені клюшку, показав, розказав правила, показав ази. І оцією ключкою і м'ячом я вже приїхав сюди і почав сам якось там стукати об стінку, потім знайшлися однодумці, і ми почали якось це вже більше і більше розвивати.
Тоді настав час створити й підліткову команду, що вони й зробили на базі Рівненської четвертої школи. Ідеєю потрапити у найпершу юнацьку команду з нового для України виду спорту школярі захопились одразу.
Приїхав з села, друзі скажуть, що ходять на тренування, не хотіли казати, куди. Я прийшов, вони мене привели на лакрос, я познайомився і почав ходити.
Ми якраз тут другом гуляли, на турніках були, і тренер наш побачив нас, питав, чи ми не захочемо. Ми хочемо попробувати. Ми попробували, нам понравилось.
Закордонний досвід свідчить про те, що в лакрос слід починати грати з 13 років, адже саме в цьому віці вже напрацьована відповідна координація. Та в команду приймають усіх бажаючих. Є там і дев'ятирічні. Важливо те, що кожному гравцю приділяється особлива увага.
Ми взяли зразок американського тренування, да, і адаптували під своє. Звісно, чуть-чуть там змінили, бо це наші діти, наша специфіка праці. Але в основному ми спочатку, зрозуміло, розігріваємось, пробігаємо, розтягуємось, стаємо в коло, потім починаємо тренування саме, там перерив на воду. І що характерно, в кінці в нас є маленьке таке підсумок, чого ми навчилися.
Спочатку, ну, було важко робити кровлінг, ну, все остальне. Але зараз легко.
Перше тренування трохи було важко, м'яч було важко зловити. Не привикав, важко було трохи ловити м'яч. А зараз вже привик, трохи вмію, навчився.
Навіть на такому ранньому етапі рівненський клуб уже встиг заручитися підтримкою різноманітних спортивних асоціацій з усього світу. Приємним сюрпризом для юнаків став візит американського представника братерства християнських спортсменів.
Я дійсно був вражений, бо багато із цих хлопчаків вже засвоїли основні навики. Ловіння і кидання є найважливішою частиною гри, і багато з них чудово справляються з розвитком цих навиків. Очевидно, їх тренер проробив дуже хорошу роботу.
В Україну Джошуа завітав одразу після Африки, де також проводив майстер-клас для фанатів лакросу. Щиро сподівається, що в майбутньому ще не раз завітає на наші тренування.
Сподіваюся, що ці хлопці будуть частиною чогось, адже це зростаючий вид спорту, і багато гравців сподіваються, що з часом в лакрос гратимуть і на Олімпіаді. З часом я сподіваюся побачити цих малюків частиною української національної збірної або також частиною майбутньої української олімпійської збірної з лакросу. Це буде дуже захопливо.
Слід пам'ятати, що спорт спрямований не лише на зміцнення здоров'я або розваги. Важливу роль тут відіграє і дисципліна, якій тренери клубу приділяють особливу увагу.
Також у нас є морально-етичні теми. Це лакрос — це не тільки гра. Я хочу, щоб ці діти не тинялись по підвалам, і щоб вони не стали алкоголіками, наркоманами. Я хочу, щоб вони чули, що таке добро, що таке повага, що таке любов до батьків. Лакрос, він розвиває дуже велику групу м'язів, він розвиває командний характер, він розвиває тебе як особистість, тому що ти можеш постояти за себе, він дозволяє тобі не боятися.
Шанс спробувати себе має кожен. Варто лише завітати на тренування у четверту школу та записатися в команду. Одначе окремим питанням стоїть придбання обладнання. Володимир підкреслює, що в цьому плані вони керуються виключно загальноєвропейською практикою.
Кому це подобається, він має купити сам собі спочатку клюшку. Ну, для початку ми даємо, для того, щоб дитина визначила, чи це її, чи не її. І згодом по чуть-чуть, по чуть-чуть, кожен має собі там десь колись рукавиці, раз в півроку купив, там батьки. Ну, це загальноєвропейська практика. Скільки я не говорив за кордону, ну, всі так роблять.
В майбутньому тренери планують в повному складі зібрати три команди – старших хлопців, дівчат і дітей.
На наступне тренування має прийти дві дівчини, яких це дуже зацікавило, і вони хочуть спробувати, що таке лакрос. І я з впевненістю можу заявити, що це майбутнє України по лакросу, бо ще ніхто з дітей в Україні не грає в лакрос. Тобто це потенційна збірна України по лакросу.